Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, вподобайки, коментарі, пости. Це дуже важливо, нагадую. Починається на цих вихідних перший тур нового сезону УПЛ 2024-2025, 3 і 4 суботу в неділю <clears throat> серпня. І тому я починаю свої перші прогнози на ось ці перші матчі наступного сезону. Перші два матчі Верес Карпати і Кривбас Чорноморець я вже виставив на каналі. Дивіться, знайомтесь трішечки раніше. Дивіться, відео вже в ефірі. А ці і подальші відео я присвячую вже матчам, які відбудуться 4 серпня у неділю. Вмощуйтесь зручненько, і, як ви здогадались з назви цього відео, мова пойде про матч ЛНЗ Черкаси проти новичка Лівий берег Київ. Нагадаю, минулий сезон був непоганим і дебютним для черкащан. ЛНЗ посіли сьоме місце. Це непогано для новичка. 31 забито, 34 пропущено, 41 бал. Пару місць, я б так сказав, ще б пару сходинок вище, і було б непогано зовсім. І був би шанс потрапити навіть в єврокубкову зону. А так, поки що середина турнірної таблиці теж непогано, я вважаю, для першого сезону дебютного. Тому ЛНЗ все ще поки новичок, але вже маючи досвід одного сезону в прем'єр-лізі. Лівий берег – це новоспечений новичок, який потрапив завдяки додатковій кваліфікації до прем'єр-ліги. Нагадаю, Дніпро 1 знявся з змагань прем'єр-ліги, Кубка України і Єврокубків, в яких він мався грати.
І якщо у прем'єр-лізі в Кубці України є у нас така опція згідно регламенту, якщо встигаємо, зробити заміну. А в Єврокубках такої опції немає, друзі. Тому що замість Дніпра наступний клуб, хто йшов слідом за Дніпром, Полісся, на жаль, вже почали виступ в Єврокубках, але за своїм особистим графіком і регламентом. Тому Дніпро 1 з Єврокубків просто вилетів, так, як і знявся з Прем'єр-ліги із Кубка України. Отже, лівий берег в минулому сезоні, згідно таблиці вже другої частини першої ліги, зайняв третю позицію, третє місце. Більше, ніж лівий берег, забивали тільки Інгулець. А нагадаю, лівий берег забили 59 м'ячів, Інгулець 60. А Карпати навіть менше, ніж лівий берег. Тому лівий берег досить результативна команда. Занадто забивна команда. Так я скажу. ЛНЗ Черкаси дома майже у всіх матчах забивають також. Непогано і дуже потужно грають вдома ЛНЗ. Це можна вивчити і зрозуміти з минулого сезону. Я продивився всі статистичні, ну, так скажем, звіти минулого сезону по ЛНЗ Прем'єр-ліги, а по лівому берегу першої ліги. Звіти і матчі передивився, як загалом грали, з ким, як на виїзді себе поводить клуб, як вдома. І я прийшов до висновку, що в цьому матчі, друзі, нам слід очікувати обмін голами. Це як мінімум. Тому я впевнено заряджаю на цей матч. Обидві заб'ють. Коефіцієнт 1,92. Скріншоти по моїм прогнозам вже до початку матчу набагато раніше, вже давним-давно знаходяться у нашому телеграм-каналі. Посилання на наш телеграм-канал в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео.
Завітайте до нас в Телеграм, і ви заощадите 5, іноді 10 і більше своїх хвилин свого часу. Це дуже-дуже зручно. Тому для вашого ж комфорту був і створений наш телеграм-канал MASTER CLASS. Посилання в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Друзі, передивляюсь ще раз, чи нічого я не забув. Вибачаюсь за мій суржик, але я з кожним роком намагаюсь відточувати свою солов'їну. І я думаю, ви віднесетесь до цього з розумінням. ЛНЗ Лівий берег, обидві заб'ють 1,92. Дякую за увагу і перегляд, за вашу активність і підтримку. Також дякую за вашу підтримку нашим ЗСУ, нашим надзвичайникам, нашим парамедикам і на допомогу нашим дітям. Для цього і був створений міжнародний фонд платформа UNITED24. Посилання на яку знаходиться в описі під кожним з моїх відео. Приймайте активну участь в допомозі даній платформі. Я являюсь амбасадором, тобто послом цієї платформи, аматором, послом. Тому, друзі, закликаю до ваших душ і сердець. Не будьте байдужими. Долучайтесь. Всі реквізити у описі під кожним з моїх відео. Дякую, мої щирі, любі друзі і підписники. Наприкінці даного відео я хочу, як завжди, за традицією, побажати всім нам скорішої перемоги над ворогом, мирного неба, міцного здоров'я кожному з вас, щастя, любові, добра. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Перемог, вдачі і до зустрічі, друзі!